Замість довгоочікуваного приливу сил та енергії ви відчуваєте симптоми нежитю, сльозотечу та постійну слабкість? Саме так проявляє себе алергія на цвітіння, яку не можна ігнорувати. Запевняю вас, алергія – це не назавжди. І переконатися в цьому ви можете разом з AirDoc. Наші спеціалісти лікують всі види алергії, беруться навіть за найскладніші випадки і забезпечують комплексний і всебічний підхід до вашого здоров'я. Завдяки індивідуально розробленій програмі лікування та використанню АСІТ сучасної доказової методики ви можете забути про алергію назавжди. Як же відбувається лікування в AirDoc? Ми уважно вислухаємо історію вашого здоров'я, проведемо необхідні діагностичні дослідження і розробимо ефективний план лікування саме для вас. Запишіться на консультацію до лікаря-алерголога в AirDoc за телефоном, який ви побачите в посиланні до цього відео. Ми знаходимося в Києві за адресою проспект Володимира Івасюка, 4А.